Форум цілісного людського розвитку об'єднує різних людей – вчених, активістів та культурних діячів, щоб обговорити, як покращити життя громадян в Україні. Головна ідея полягає в тому, щоб кожна людина могла розвиватися і допомагати у розвитку країни, забезпечуючи сталу безпеку та відновлення громад. У цій серії подкастів ви дізнаєтесь ключові моменти та ідеї лідерів думок форуму, що пролунали в прямому ефірі Радіо УКУ «Студентське». Подкасти реалізовані за підтримки факультету суспільних наук та аналітичного центру УКУ.
Вітаю вас, дорога спільнота. Ви слухаєте радіо УКУ «Студентське». Я Варару Анастасія. П'ятий день триває форум цілісного людського розвитку і щойно завершилася, як на мене, доволі предметна, палка і цікава панельна дискусія на тему транслювання досвіду війни у стратегічні можливості для України по всьому світу. І сьогодні наш гість Олександр Щерба, український дипломат, надзвичайний поважний посланник першого класу, екс-посол України в Австрії. Вітаю вас, пане Олександре.
Дякую, що запросили.
І нам дуже приємно, що ви з нами. Власне, під час дискусії ви сказали, що Україна може стати для всього людства таким спалахом добра. Про що ми, як нація, маємо зараз говорити і в який спосіб, аби наше слово мало силу та вплив?
Україна вже стала спалахом добра, коли ми зупинили те, що я називаю цунамі зла. <laughs> Пробачте вже, це спалах добра, цунамі зла. Так от не треба переборщувати з такими фразами, але іноді можна. Реально, це був момент, коли, знаєте, людство, воно мислить історіями і любить історії. І це була історія про зло, яке незупинно мало розчавити добро, але добро відкинуло зло і відстояло себе. Це історія Давіда і Голіафа.
Угу.
Це те, що заділо, просто мільярди людей, я думаю, по всьому світу. Це був спалах добра, і людство цього не забуде. Це такий момент, який завжди буде з нами, з українцями. В політичному плані, можливо, там будуть якісь політики, які будуть приходити, уходити з більш проукраїнською, менш проукраїнською позицією. Але в пам'яті людства те, що трапилось, воно буде закарбовано на дуже довгий, довгий час.
Щиро дякую. Я теж вірю, що українці мають цю силу вплинути на світ. А от щодо історій і досвіду, що саме ми можемо сьогодні розповідати, аби європейці, які трішки втомились, все ще чули нас і сприймали нас?
Я не вважаю, я не дуже засмучений тим, що Україна менш часто зустрічається в заголовках новинних, наприклад, в тій же самій Європі, ніж там 2 роки тому. Люди не можуть весь час цікавитись і жахатись тому, що черговий будинок розбомбили в тому чи іншому місті України. Наступає певний такий момент ну, емоційного звикання до цих жахливих абсолютно новин.
Угу.
Але момент, коли люди забули, що це зло, абсолютне зло, те, що Росія творить в Україні, він не наступив. І я думаю, що він не наступить. Нам просто треба розказувати, розповідати свою історію. Так, можливо, вона буде не на першій шпальті, а на третій шпальті. Але нам треба знаходити слова, які задівають все ж таки і уяву, і душу європейців, історії. Вони все одно залишаються такими вражаючими цієї війни. От, нам от це треба робити. Я не вважаю, що нам треба опускатись до деяких методів, якими користуються, наприклад, росіяни, брудних методів.
Угу. Угу.
У нас ми на стороні добра, і нам треба використовувати силу правди.
Дякую. Скажіть, що ви думаєте щодо використання такого ресурсу, як українська діаспора, і які кроки, ініціативи українців за кордоном, на вашу думку, є ефективними та сприяють приверненню уваги до українців, а яка поведінка в чомусь працює проти нас і проти репутації українців?
Ви знаєте, я один із тих людей, які я виріс в Радянському Союзі, я дитя тих перебудовних часів, коли українці при слові діаспора просто починали мліти і вірити, що от вона має якісь такі чарівні можливості. Зараз ми, наприклад, бачимо, як, по суті, доля цієї війни вирішується у Сполучених Штатах.
Так.
Я хотів би бачити більше присутності української діаспори в політичному дискурсі американському. Я хотів би бачити більше українців на вулицях Вашингтону.
Угу.
Врешті-решт, ну, багато сказано, що ключовим штатом на наступних президентських виборах буде Мічиган.
Угу.
Мічиган з величезною українською громадою. Де голос української громади? Чи дала українська громада зрозуміти одному іншому кандидату, що вона буде дивитися і голосувати, виходячи з того, яка в того чи іншого кандидата позиція щодо України? Я цього не бачу, мені цього не вистачає. Для мене це трошки розчарування. От, тому я не зовсім поділяю такі от захоплення. З іншого боку, я вважаю, що велика кількість українців, українок, які зараз з'явилися в першу чергу в Європі, це величезний додатковий потенціал для України, для української дипломатії, публічної дипломатії. Ми маємо навчитися його використовувати. Я дуже сподіваюся, що буде прийнято рішення або буде принаймні якась можливість, опція для людей отримувати подвійне громадянство, тому що ця хвиля – це величезна сила. От. І я в неї вірю. Я вірю в нову еміграцію, можливо, навіть більше, ніж в стару.
Угу. Ще цікаво, от останні роки ми спостерігаємо, що дуже багато українців навчаються в закордонних закладах. Як ви вважаєте, чи являються українські студенти, от, які навчаються в Європі, потужним теж нашим такою рушійною силою в дипломатичному аспекті?
Коли я був послом в Австрії, вони такою силою не були.
Угу.
Скажу відверто.
На жаль. На жаль.
Чи є вони зараз такою силою? Дуже сподіваюся, що так. Вони абсолютно мають такий потенціал, і ми всі пам'ятаємо, я ніколи не забуду цю центральну віденську площу героїв, заповнену молоддю, і українська молодь, і неукраїнська молодь.
Так, так.
Ну, в принципі, Україна – це те, що називається задіває струни європейської душі. І хто ці струни може задівати краще, ніж найбільш така щира, чутлива, ідеалістична група людей, як студентство. Я дуже вірю в силу цієї групи людей.
Так, дуже вам дякую, пане Олександре. А от щодо студентів, які навчаються в Українському католицькому університеті, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що сьогодні студенти можуть робити, аби готуватись до ще, можливо, важчих викликів майбутнього, які чекають на них після отримання диплому?
Окрім навчання, якісного і відповідального підходу до навчання.
Ви знаєте, я більшість до того, як я став послом, я був багато років спічрайтером у різних великих політиків, дипломатів, начальників.
Угу. Угу. Цікаво.
Тому в мене в глибині душі є віра в слово. Все ж таки, в моєму розумінні, можливо, я щось не знаю про УКУ, але мені здається, що це в першу чергу гуманітарний вуз. Тому володівайте словом, українським в першу чергу, англійським в другу чергу, іншими мовами. Тобто це те, чого часто бракує нам, а, розуміння сили слова, наскільки слово важливе, і б, звичайно, ну, володіння ним. Тому пишіть, твітьте, заявляйте про себе в Фейсбуку, пробуйте себе в статтях, в книжках. Цей ваш голос, він має бути почутий.
Дуже надихаюче. Я дуже сподіваюся, що кожен студент зараз це чує. Ще ми це питання ставимо багатьом спікерам. Що дає вам силу продовжувати оптимістично дивитись на ситуацію навколо України і що є особисто вашим ресурсом? Де ви черпаєте сили?
Ну, спалах добра. От те, що трапилося, коли весь світ нас не вірив, а українські солдати, українські абсолютно героїчні люди в багатьох українських містах, які були під окупацією, просто виходили на вулицю, зупиняли голими руками танки. Ну, після цього соромно бути слабким, соромно казати, ой, в мене там наступило вигорання. Навіть якщо воно виступає, ну хто я такий, щоб в мене було вигорання? У мене є дуже хороший знайомий, я сподіваюся, вже і друг, який мав щасливе життя під Зальцбургом, працював на знамениту корпорацію Red Bull, отримав величезну зарплату, він це залишив і зараз вже 2 роки під Вугледаром. Ну от він дає мені сили. Цей приклад.
Щиро вам дякую. Що ж, друзі, сьогодні з нами був наш гість Олександр Щерба, український дипломат, надзвичайний поважний посланник першого класу.
Повноважний.
Та поважний.
Повноважний.
Повноважний, я перепрошую, я дуже перепрошую.
Я дуже хотів би бути поважним, але поки що я тільки повноважний.
Дуже вам дякую, що виправили. Друзі, я дуже сподіваюся, що сьогоднішня розмова вас надихнула, ви почули ці важливі поінти і записали їх на скрижалях ваших сердець. Що ж, залишайтесь на хвилі спільноти і ще сьогодні почуємось.